Твої відоси допомогли мені знизити піздострадання від токсичних відносин, які були чотири роки. чотири роки піздостраждав хлопець. Протягом цього часу п'ять разів розривав і повертався, і навіть встиг одружитись. Ха? Тепер же знайомлюсь з новими дівчатами і все наче краще. Але часто виникає відчуття сорому, що поки наші відчайдушні хлопці боронять нашу неньку, я тут в тилу розважаюсь з дівчатами. Від цього маю якісь загони типу, перший загон. Краще знайти одну постійну партнершу і забити на нові знайомства, хоча відчуваю, що ще не нагулявся. Сконцентруватись на допомозі армії, наприклад, знайти другу роботу, щоб ще більше донатити. Наразі я вже маю топову айтішну ЗП, з якою щомісячно до п'ятдесяти відсотків йде на допомогу нашим рексам. Слухай, друже, давай по порядку. Якщо ти протягом повномасштабної війни п'ятдесят відсотків своєї зарплатні віддаєш ЗСУ, ти молодчага. Ти молодчага. Я більше того скажу тобі, я дуже багато спілкуюся з нашими військовими, і вони кажуть, що якщо дійсно хтось нормально заробляє, і у нього є можливість і є бажання, що саме головне, настільки багато віддавати на донати ЗСУ, нехай він залишається в тилу і нехай він це робить. Тому що така допомога, вона дуже необхідна. Вона дуже необхідна. Я тобі передаю їх слова. Не знаю, наскільки вони тебе заспокоять, але, як то кажуть, за що купив, за те продав. З першої причини витікає наступне. Немає бажання якось оформляти свою інсту чи тіндер. Опис, зробити нормфотки для кращої конверсії. Цей стан сорому і невпевненості в своїх діях переноситься і на знайомство на вулиці. А я тобі раджу трошки інакше до цього відноситись. От дивись, ти заробляєш такі круті, якщо ти донатиш п'ятдесят тисяч сьогодні, я думаю, ти заробляєш непогані гроші. Як то кажуть, так чи інакше, відпочинок, відпочинок – це частина роботи. І я вважаю, що якщо ми кажемо про те, що ти постійно донатиш, донатиш великі суми, ти можеш собі дозволити зробити декілька непоганих фоток, розмістити їх в Тіндер і ходити час від часу з дівчатами на побачення. І хай такий відпочинок, він навпаки дозволяє тобі ще більше донатити в майбутньому. Чи хоча б донатити стільки, скільки ти донатиш зараз. Ще додам, що є страх йти воювати добровольцем. Він є. Це нормально. У мене він також є. Я вам про це неодноразово казав. Що так, я не пішов добровольно і не планую йти добровольно. Чому? Тому що соромно. <laughs> Соромно, точніше, тому що страшно. І соромно про це казати з одного боку. З одного боку соромно, а з іншого краще казати правду. Так.
Але розумію, що чим довше ми воюємо, тим більший шанс просто підпасти під мобілізацію. Більший. Тому активно почав займатися спортом і періодично відвідую тир та курси по такмеду. Так ти молодчага, ти готуєшся навіть. Слухай, ти, ти готуєшся, у тебе є емпатія, у тебе є патріотизм, і ти регулярно робиш свій вклад. Чуваче, ти молодчага. Цікаво почути твої думки щодо цього. Дякую тобі і слава ЗСУ. Я тобі дуже дякую за цей крутий донат, і хлопці тобі будуть обов'язково дуже вдячні. Я можу сказати, що, знову ж таки, страх йти воювати добровольцем, він у мене є також. Я не знаю, знову ж таки, ця інформація тобі якось допоможе чи не допоможе. Що мене заспокоює, я намагаюся все ж таки робити те, що можу робити. Те, що мені, як мені здається, вдається мені. Свій хоча б маленький вклад, але все одно роблю. І так, я про це також неодноразово думаю. І так, мені все одно кожен день на якийсь відсоток, е, ну як на який відсоток? Я стосовно просто чого думаю? Що якщо, наприклад, завтра закінчиться війна, ви бачили там подяки, які від бригад. Я дуже багато спілкуюсь так просто з військовими, і вони також дуже вдячні. І вони також приємні речі кажуть стосовно каналу, стосовно того, що навіть зараз на війні їх там контент підтримує та таке інше. Але я розумію, що а, якщо взяти усе, що я, наприклад, зробив для ЗСУ з початку повномасштабної війни, то відсотків на сорок п'ять я буду відчувати, ну, якісь такі приємні емоції. Ну, тобто я молодчага, ось я зробив те, ось я зробив те, я зробив те. Це сорок п'ять відсотків. А п'ятдесят п'ять відсотків це все одно сором. Сором, що не пішов добровольцем. Це є таке. Ну, та й ладно, що робити? А, тим не менше, тим не менше, я вважаю, що якщо людина, вона має якісь конкретні речі, про які вона може сказати, я зробив те, я зробив те, я зробив те, то їй також є чим пишатися. Я скажу стосовно тебе. Ну, скажу ім'я твоє, ладно, не буду казати прізвище, Олександр. Олександр, я пишаюсь, що в мене є такі підписники, я пишаюсь таким великим донатом, і я впевнений, що хлопці, які зараз у Збройних силах України, вони також дуже-дуже вдячні і дуже пишаються, що в тилу залишаються такі українці, які п'ятдесят відсотків своєї зарплатні віддають для ЗСУ, які не забувають про те, що війна триває. Тому, Олександр, ти крутий. Маю таке філософське запитання. Служу з березня дві тисячі двадцять другого. До цього працював в ай ті. Мені повезло, якщо так можна сказати, служити там, де немає бойових дій. Тому відчуваю необхідність хоча б донатити, раз не беру прямої участі, принаймні поки що. Загалом моя думка така: донати – це угода з совістю, яка мучить через те, що страх все ж бере верх над тобою.
Він каже про себе, що я міг би проявити ініціативу, щоб попасти в бойовий підрозділ, але цього не роблю. Це краще, ніж нічого не робити, але все ж, що думаєш з цього приводу? Ну, я ось, в принципі, декілька хвилин тому вже відповідав на таке питання. Так, донати, якась наша справа, якийсь наш вклад, це, це дуже добре, це дуже необхідно. І також я вважаю, що кожен з нас може пишатись цим, але десь на сорок п'ять відсотків. А на п'ятдесят п'ять відсотків це угода з совістю і це сором. Ну, такі зараз часи. Думаю, що багатьом підписникам це відчуття зараз знайоме. Думаю, так. Думаю, так, мені так точно. Я тебе розумію, я можу сказати тобі, бачите, хлопець служить в З С У. Так, він каже, що в, на тих ділянках, де нічого не відбувається, але тим не менше, він був айтішником, пішов в З С У, донатить і відчуває сором. Козак, насправді, Дмитро, ти себе недооцінюєш. Я пишаюсь такими підписниками, я пишаюсь такими українцями. І, Дмитро, ти крутий, ти крутий. Дякую тобі за п'ять тисяч гривень, дякую тобі за службу і дякую тобі за такий світогляд. Тому що так думати, стосовно такого переживати, може тільки крута людина, тільки крутий українець. Ти крутий. Крутий і дякую, дякую тобі. Макс, це дуже потужно. Витримати рік марафону, кожного дня випускаючи нове відео, це ті виклики сили волі, якими можна пишатися. Україна вистояла проти агресора-окупанта саме тому, що у нас є такі люди, як ти. Дякую. Це я про те, що кажу. Мені насправді, мабуть, е, ну, набагато простіше, ніж вам. Тому що я все ж таки, незважаючи на те, що я кожен день в свій бік чую і всяке лайно, типу там, блядь, що я нацист, там, да, що мене там вб'ють, там, що знову ж таки, в мене якісь там будуть проблеми, коли Росія захопить Київ. Ну, коротше, незважаючи на те, що я багато різної хуйні в свій бік чую, але при цьому, при всьому я ж а, дуже багато приємних якихось речей чую від кожного із вас, від олдів. Знову ж таки, я так спілкуюсь, проводжу там якісь консультації з військовими, я там приємні речі чую, ну, якісь подяки. Так чи інакше, це дійсно наша з вами спільна перемога і, ну, спільна справа, але тим не менш приємно, що там, ну, приємно, ну, це правда, приємно, що там моє ім'я, моє прізвище. Але навіть незважаючи на це все, е- все одно, ну, знову ж таки, важко, все одно десь, так би мовити, дуже немаленьке відчуття від того, що, блядь, ну так, ти, звісно, молодчага, але мог би піти зараз там і воювати. Вам те ще важче, тому що таку кількість приємних речей, як я, ну, скоріш за все, ви не чуєте. Я сподіваюся, що хоча б, хоча б трошечки мені вдається це вам компенсувати.
А, і я можу сказати, що ти мені підпишеш там приємні речі якісь, там, ти просто красень, обіймаю, жму руку. А я з радістю кожному з вас, кожному олду, кожному, хто протягом цього року підтримував мене, підтримував якісь ідеї, тому що е, е, марафон розпочався також стрімом. І коли був перший стрім, я дуже сумнівався. Ну, мені здавалося на той момент, що ну просто ну там я блогер по пікапу, по знайомствам, по стосункам. Ну, хто там буде брати участь в якихось зборах на З С У на моєму каналі, якщо там є Стерненко, наприклад, так? Чи є якісь ще блогери. Ну, я дуже стосовно цього там хвилювався, що нічого такого не вийде. А якщо просто озирнутись, скільки усього трапилось за цей рік, це ж просто неймовірно. Ну от реально, рік тому. Ви розумієте, що сумарно, якщо просто брати в кількості тачок, наприклад, то ми з вами зібрали ну десь на п'ятдесят або на шістдесят тачок для З С У. Просто ми не збирали тільки на тачки. На що ми тільки не збирали? Ми збирали там з вами на безпілотники, ми збирали з вами он, там, на магніфери, ми збирали з вами на, ну ж, на дрони я вже сказав, на тачки ми з вами збирали. Ми багато на що збирали. Ми просто переказували там у фонд Притули, там, чи е, «Повернись живим», чи там Азову. Різне було. Але сумарно, по моїм підрахункам, якщо це все просумувати, то десь п'ятдесят-шістдесят тачок для З С У. Рік тому, ну, в це важко було повірити, що це таке вдасться. І це неймовірно круто. Це неймовірно круто. Тому, ну, ви супер круті. Ти просто красень, обіймаєш йому руку. Слава Україні! Героям слава!